За допомогою гри отримати важливі для життя емоції, соціалізуватися після складних випробувань і покращити свій стан. В Ужгороді втілюють соціальний проєкт із петанку за допомогою міжнародних партнерів.
Сьогодні ми проводимо семінар для реабілітологів, фізичних терапевтів, а також людей, які бажають працювати в напрямку реабілітації з адаптивними видами спорту, з нашими захисниками, а також вимушено переміщеними особами, ті, хто отримав тяжкі травми внаслідок російсько-української війни. Отже, і тема сьогоднішнього семінару – це адаптивний спорт, петанк, як він може використовуватися під час реабілітації. Він проводиться, проходить за підтримки Міжнародної федерації петанку, а також Міжнародної школи петанку.
So uh, I came to Ukraine to speak about the project of helping veterans through petanque.
Ми приїхали в Україну підтримати проект реабілітації військових.
And uh, we are really proud to uh, use petanque to help the veterans.
Ми раді і горді, що петанк може слугувати такій меті.
And so today we are there to all the things that are done for the veterans.
Ми розуміємо, що для здійснення такого масштабного проекту потрібні гроші, підтримка, матеріали, які можна було б представити в реабілітаційних центрах.
And we want to communicate in France because we want to show what you are doing, and we are trying to find help.
Ми сподіваємося донести цю інформацію до наших спонсорів та благодійників.
До України гості прибули з кількох європейських країн. Серед них тренери-інструктори з Чехії і Польщі.
So what we want to transfer is uh, what we know about petanque, about technique, uh, about socialization, all the benefits of our sports.
Ми приїхали в Україну, щоб поділитися досвідом гри в петанк. Це насамперед український проект. І ми хочемо розповісти про переваги петанку, можливості його застосування, секрети гри в петанк.
So we want to make the project uh, all together with the Ukrainian Federation, with the doctors.
Some five and six years ago, I have trained uh, Ukrainian national team, men and women.
Я маю великий досвід у роботі з людьми літнього віку. Так само працюю з людьми, які мають хворобу Альцгеймера, інші ментальні або фізичні особливості розвитку.
I have them three times in Prague and twice in Prague. And uh, last year, one of the players I trained, she came for uh, people who, who uh, come back from war and they have mental or physical problems, and uh, maybe we could help them with petanque.
Тому одразу погодився долучитися до соціального проекту, адже знаю, яку силу реабілітації має петанк. Він повертає людям не тільки любов до життя, а й дає нове захоплення цією грою.
У програмі заходу було заплановано кілька складових. Зокрема, у теоретичній частині гості розповіли про співпрацю з людьми з інвалідністю, супровід, спілкування у грі, соціалізацію спортсменів за допомогою петанку. Практична частина стосується правил, навичок грі, реабілітації уражених кінцівок, особливостей ментальної та психологічної роботи.
По-перше, петанк – це команда, командна гра. По-друге, він об'єднує. По-третє, нашим хлопцям військовим їм от потрібен той елемент змагання. Змагання. Навіть це буде то якийсь там, там пачка морозива, та, та, чи якийсь там торт, то розумієте. І вони от, коли вони, ми декілька разів грали, вони так загорілися, що ми після сніданку навіть пропустили обід, бо хотіли грати, от такий дух змагання, дух перемоги. Оце потрібно нашим хлопцям.
У семінарі взяли участь також закарпатські петанкісти, тож відбувся важливий обмін досвідом в улюбленому виді спорту.